Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку, як завжди, Назар. Сьогодні ми продовжимо тему про Polygon zkevm, а саме про їх шеститижневу серію квестів. Перший тиждень вже пройшов, у нас почався другий тиждень, нові завдання. Вони стали трошки складніші, але я думаю, хто дійде ці всі тижні до кінця разом з нами, буде мати великі шанси отримати від них дроп. До речі, я думаю, що дроп швидше за все буде в монеті P O L, в яку буде конвертований незабаром matic. Тому, друзі, якщо ви теж хочете отримати дроп від цього проекту, сідайте зручніше та повторюйте за мною, і будемо все разом виконувати. Одразу хочу сказати, якщо ви пропустили перший тиждень квестів, немає нічого страшного, я думаю, що все рівно другий і наступні тижні варто виконувати, тому що там все діло буде залежати від поінтів, а поінти можна назбирувати незалежно від тижня. І відповідно в кінці виконання завдань клеймити ен еф ті-шки. Тому, друзі, давайте вже безпосередньо перейдемо на платформу і будемо виконувати завдання. Після того, як ви перейшли за посиланням, яке я вам залишу під відео або в телеграм-канал, перейдете, всі посилання будуть під відео в описі. Тиснемо справа зверху кнопку Sign In, конектимо свій MetaMask. Я буду теж зараз це виконувати лише перший раз з вами, я ще спеціально цього не робив. Підписуємо, приєдналися. Як бачите, газ у нас зараз лише чотирнадцять, тому це добре. Тиждень перший у нас пройшов, виконуємо другий тиждень. Нам потрібно заклеймити ось цю ен еф ті-шку, для неї треба назбирати сто двадцять поінтів. Але навіть якщо у вас є доступні поінти, все рівно треба виконати оці всі завдання. Тож давайте йдемо по порядку. Почнемо з простіших завдань, це такі як підписки на Твіттери і так далі. Давайте перше завдання, тиснемо сюди, Twitter, Authorization App, і завдання виконано. Тиснемо знову сюди, підписуємось, повертаємося і можна тиснути Verify. Завдання пройдено. Якщо у вас буде вибивати якась помилка, просто треба буквально почекати там десять-двадцять секунд. Так, це завдання зробимо пізніше, поясню, що це. Давайте спочатку приєднаємось до Discord, виконуємо спочатку легше завдання, прийняти. Тут тиснемо Start Verification. Читаємо, що тут треба вибрати. Наприклад, Please select the rabbit. Потрібно вибрати кролика. Шукаємо кролика і тиснемо. Verified successfully. Окей. Повертаємось, тиснемо Verify. Теж пройшли. Тоді тут завдання виконуємо з Твіттером, тиснемо Follow, повертаємось, тиснемо Verify. Швиденько це все працює, це добре. І тут потрібно зробити пост. Тиснемо сюди, тиснемо пост, повертаємось і тиснемо Verify. Потрібно трошки почекати. Як я казав, воно може не зарахувати так швидко. Ну, трошки буквально пройшло п'ять секунд і пішло. Тож, тепер давайте завдання будемо робити поскладніші. Перше у нас завдання пише: відвідайте X Y Finance and Cross-Chain Swaps Token from or to Polygon. Це означає, що треба перекинути будь-який токен з полігону E V M або в polygon zkevm. Тобто треба зробити cross-chain взаємодію. Одразу хочу сказати, що я буду перекидати ефір з Арбітруму в ефір в Polygon zkevm, тому що в мене на гаманці він є, і я не бачу сенсу використовувати щось інше. Ви ж можете перекинути B N B, наприклад, в polygon zkevm в U S D C. Ви тут можете перегнати будь-який інший токен в іншу мережу, в будь-який інший токен так само. Але якщо хочете, можете повторяти за мною. Я особисто користуюся біржею Bybit для поповнення таких речей, а якщо треба мені якісь копійки на комісію, то я використовую бот, який ви можете знайти в телеграм-каналі, і огляд на нього прикріплю десь тут, тому що там можна буквально на п'ятнадцять-сімнадцять гривень купити собі крипти на комісію. Тож переходимо до завдання. Тиснемо сюди, нас перекидає на сторінку, конектимо зверху одразу гаманець, MetaMask, далі під'єднатися. Пропоную перейти на мережу Ethereum, окей, переходимо. Так, але ми будемо тут змінювати. Вибираємо, як я казав, Arbitrum і в ньому беремо ефір. Нас переключає, бо тому що, кажу, в мене тут на MetaMask просто от сто сімдесят доларів є. Я думаю, вам такий свап можна робити і сумою на чотири-п'ять доларів буквально, тому що ці гроші нікуди не діваються. Ви їх переженете в мережу zkevm і потім так само з мережі zkevm можете повернути назад. А комісії тут будуть складати по пів долара. Тобто це не затрати, а гроші просто, які треба використовувати. Як я вже казав, буду переганяти ефір в мережі Arbitrum в ефір. Ось тут вибираємо мережу polygon zkevm і монету теж ефір. Якщо я натисну максимум, тут буде сто шістдесят доларів, мені так багато не треба переганяти, я буквально пережену, ну, доларів десять пережену. Ось ви можете бачити, якщо переганяти одинадцять доларів, то нам прийде лише дев'ять п'ятдесят два, тринадцять центів ми втратимо на цій комісії і на цьому курсі, тому затрати такі в нас є. Тиснемо Swap and Bridge і тиснемо ще раз Swap and Bridge. До речі, тут може все лагати, глючити, тому я спеціально в перший день, як тільки ця активність вийшла, я відео в перший день спеціально не знімав. Тому що я не розумію, для чого всі ринулися в перший день це все робити. Якщо в нас є тиждень часу, комісії зросли, сайт глючить, нічого не працює, для чого метушитися разом там зі всіма. Буквально я два дні почекав, і ви тепер можете разом зі мною спокійно, без глюків майже це все зробити. Да, якісь там лаги можуть бути, але не так, як все лежало, наприклад, в перший день. Тому поспіх не завжди потрібен. Бачимо, комісію сплачуємо двадцять шість центів, тиснемо підтвердити. Бачите, транзакція в нас пішла, але діло в тому, що вона може висіти і дві години, і півгодини, і добу може висіти ця транзакція. Я це вікно закривати не буду. От в мене з'явилося View to Explorer. Це добре, я можу переглянути статус своєї транзакції. Ви теж можете сюди натиснути і зрозуміти, коли ваша транзакція дійсно пройшла. Пояснюю, це, що тут пише Successful, нічого не означає. Ось тут мають пройти блоки транзакцій. Якщо оновити сторінку, зараз я трошки пізніше зайду сюди, і ви побачите, що тут з'являються блоки транзакцій, і їх стає кожного разу все більше і більше. Доки в ланцюжку не пройдуть вони всі, транзакція насправді до кінця не пройшла. Повертаємось назад, тут хай воно собі висить. До речі, щоб ви знали, там в наступному завданні треба буде брати хеш транзакції. Ось тут View Explorer, ви переходите сюди і маєте ось тут Transaction Hash. Оце треба буде скопіювати і вставляти. Оце нам буде потрібно для другого завдання. Ось бачите, я оновив сторінку, і в нас вже з'явилося чотири блоки, а цих блоків може бути сто, двісті, триста. Якщо ви оновлюєте сторінку і блоки збільшуються, то будете знати, що транзакція ваша ще в процесі. Хоча тут пише вже Successful. Тут хай у нас буде, повертаємось сюди і одразу можемо прочитати, що please wait one Hours before verifying. Це означає, що якщо ви зробили транзакцію, навіть якщо вона пройшла, кнопку верифікації натискайте через годину. Ви можете зробити цю транзакцію, зайти вечірком собі і тоді вже її верифікувати. Не потрібно нікуди спішити. Я буду дивитися, можливо, доки я дороблю відео, в мене вийде верифікувати це завдання, але я впевнений, що воно пройде і в мене тут буде все окей, і у вас так само. А якщо у вас не буде щось виходити, ви завжди можете підписатися на мій телеграм, зайти в наш чат, де ми спілкуємося з підписниками. Я завжди всім відписую, люди один одному допомагають, тому переходите туди і завжди вам хтось допоможе, якщо у вас виникли якісь запитання. Переходимо до наступного завдання. Тут пише, нам потрібно перейти на QuickSwap і свапнути токени конкретно в Polygon zkevm. Тиснемо сюди, відкривається ось така платформа в нас, але цей свап має відбуватися конкретно в мережі polygon zkevm. Якщо перед тим ми робили cross-chain, ось тут бачите теж є кнопка cross-chain, то в цьому завданні нам потрібно свап зробити конкретно в мережі polygon zkevm. Тому ми в гаманці переключаємось ось тут на polygon zkevm. Цю мережу, до речі, якщо у вас немає, ви можете її додати собі через chainlist точка org. Я буквально в кожному відео показую, як це робити. Переходите на сайт Chainlist. Якщо треба, посилання я залишу вам під відео. Вводите polygon zkevm і додаєте собі ось цю мережу. Тиснемо на неї. Ви можете побачити, що в мене тут всього шістдесят вісім центів. Відповідно, я не маю що тут свапати. Відповідно, мені прийдеться почекати, коли прийде мій ефір сюди, який я свапав щойно на попередній платформі. І тоді я просто цей ефір пережену, наприклад, в ю ес ді сі або в ю ес ді ті тут же на платформі цій QuickSwap. Ось ми перейшли до моєї транзакції, я оновлю і бачите двадцять один блок конфірмації. Тому, друзі, для вас це буде буквально пару секунд, а я тут посиджу і почекаю, доки прийде мій ефір. Хоча, якщо чесно, друзі, це займе для мене багато часу. Я зроблю інакшим методом. Я зараз мережу полігону zkevm поповню собі через бот, про який я говорив. Я собі поповню зараз ефір в полігоні zkevm і свапну його, наприклад, на ю ес ді сі. Тому що хто знає, можливо, ці гроші ось тут будуть йти мені добу часу. Ось буквально я скористався ботом, поповнив свій баланс, дивимося, чи кошти вже прийшли. Так, вже прийшло три долари. Я надіюся, цього мені буде достатньо, щоб виконати завдання. В принципі, тут обмежень по кількості немає, але може бути таке, що вони захочуть більшу суму, нічого страшного. Попередній у нас свап, як ми бачимо, все ще в дорозі, сорок три конфірмації, це може бути надовго. Тож я повертаюсь на QuickSwap і буду міняти ефір на ю ес ді сі. Як бачите, в мене тут є ось така сума, я буквально переведу половину з цього. нуль, якщо в мене є вісімнадцять, то я переведу нуль дев'ять. Подивимося, чи хватить ліквідності на таку маленьку суму. У вас можуть бути помилки, що на одній свапалці, що на іншій. Може вибивати, що є нагрузка в мережі і воно не працює, може вибивати, що немає ліквідності, але це нічого страшного. Або чекаєте трошки, або варіюєте з сумою і нічого страшного немає. Тиснемо Swap, Confirm Swap. Відповідно, якби в мене пройшла попередня транзакція, я би тут більше собі ефіру перегнав, але ми не маємо часу стільки чекати. Підтверджуємо транзакцію в гаманці, бачимо, що у нас комісія один долар, транзакція пішла. Але також потрібно замітити, що ось тут нам треба вказати хеш цієї транзакції конкретно. Тому ми тиснемо сюди, але транзакція ще в пендінгу. Давайте почекаємо, доки вона пройде. Якщо у вас отак транзакція щезла, ви ось тут справа можете натиснути і от подивитися, що вона у вас ще в процесі.
Також натиснути сюди і бачите, що вона ще в пендінгу, тому просто очікуємо. Так, вже пройшло хвилин п'ять і одна і друга транзакція у нас ще в пендінгу. Давайте спробуємо схитрувати, скопіюємо хеш, пробуємо сюди хеш вставити. Можливо, воно проканає. Тиснемо Verify. Proceed with Verification. Ні, все-таки треба дочекатися, доки пройде. Отож, друзі, пройшло десь десять хвилин, йдемо на QuickSwap, тиснемо сюди зверху і бачимо, що ця транзакція у нас вже пройшла. Якщо перейти в Explorer, бачимо, що вона у нас successful. Копіюємо цей хеш, йдемо сюди, тиснемо сюди, закриваємо і вставляємо хеш. Verify. Вибила якась помилка. Треба спробувати, напевно, пізніше. Глянемо, чи тут блоки конфірмації збільшуються. Може, воно тут теж не так. Блоки ще збільшуються, відповідно, значить, транзакція ще пройшла не до кінця. Ось тут у нас вже сто блоків, якщо воно вити, у нас сто десять блоків. Коротше, дві транзакції ще в процесі, друзі. Це займе досить багато часу, але ось з цією транзакцією в мене, в принципі, пройшло. Я скопіював хеш, вставив і воно пішло, як бачите. Залишається ця одна. Якщо тут тиснути Verify, теж вже пройшло. Все чудово виконалося. Я дуже радий, що я в цьому відео зможу показати вам все до кінця. Тому якщо у вас будуть якісь труднощі, нікуди не спішіть, все пройде, в чат додавайтеся, там допоможемо. Тепер основне, треба заклеймити цю ен еф ті-шку. Тиснемо Get your N F T, підписуємо транзакцію. Хвилин п'ять десь я чекав, доки вона у мене заклеймилась. Якщо трошки глянути нижче, ми бачимо, що вісімдесят п'ять з половиною тисяч учасників зараз, квестерів, які проходять ці квести. Але особисто я думаю, що до шостого тижня дійде їх не так багато, та й вісімдесят п'ять тисяч теж не є багато, враховуючи, що, наприклад, в Layer Zero там мільйон людей бере участь і навіть більше мільйона аккаунтів. Тому до останнього тижня так багато не буде. Якщо хочете, тут можете натиснути і копіювати своє реферальне посилання і скидати друзям або заходити під свої інші аккаунти, якщо у вас є, щоб набувати більшу кількість ось цих ікс пі поінтів. Хочу, друзі, зауважити, що якраз за такі завдання, де ми використовуємо власні кошти, тратимося на комісії, зазвичай за таке і дають найбільші дропи. Тому раджу вам не пропускати ці кампанії, навіть якщо ви пропустили першу, робіть другу, клейміть ен еф ті-шки, виконуйте завдання і очікуємо на дроп. Але попереду нас ще чекає чотири тижні, я думаю, вони щораз то можуть бути складніші, але це нам на руку, тому що залишаться до кінця якраз люди, які дійсно заслуговують на дроп. Отаке вийшло у нас сьогодні відео. Якщо вам було корисно та цікаве, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я, як завжди, побажаю вам хороших заробітків та до нових зустрічей!